Значить, я Люба, я Люб, мене звати Люба, мені сімдесят років. Так, я ще працюючий пенсіонер. Тому не завжди я мала можливість поїхати кудись, де в мене є пацієнти. Я взагалі лікар-ендокринолог. На курорті працюю сорок п'ять років. І дякую за те, що мене запросила пані Віра, Оля. Я перший раз зустрілася з ними в готелі триста шістдесят п'ять. Це було двадцять четвертого листопада двадцять четвертого року. Думаю, піду послухаю, як воно, що і до чого. Бо ніколи за свою роботу я не займалась і не була ні в якій е, компанії. Хоча в нас в Трускавці давно є е, така компанія ем ес пі. Значить, вони там мають багато різних препаратів, і цинк, і магній, і що хочеш, і лопо для похудання, бо зараз дуже модно і люди хочуть виглядати гарно. Тому вони приймали. Я ніяких препаратів не приймала і нікому нічого не назначала. Значить, але я коли Але коли я послухала, прийшла, зустрілася з Оксаною Саприкою, Вірою Керничною, Олею, всі, от, е, Оля з Дрогобича тоді була.
Мікрофон, мікрофон.
І я, коли прийшла додому, кажу чоловікові, ти знаєш, мабуть, нам вже час, бо чоловікові за сімдесят, а мені сімдесят. Кажу, напевно, вже настає той час, що нам треба вживати, бо здорових людей, на жаль, у нас нема.
Ближче мікрофон дайте, будь ласка.
Добре.
Так всі чують.
Здорових людей, на жаль, нема. І тому кожен має проблеми. Я, як лікар, теж маю проблеми. І гіпертонія. Осінню я два місяці кашляла, в мене був страшний бронхіт. І антибіотики, і протизапальні, і все. Ну, якось я з цього вийшла. І коли я почала, думаю, все ж таки я мушу розпочати і знати, що воно з собою є. Я заказала собі якраз Елев вісім з того, з тої чарівної капсулки. З цього воно і почалося. То ми вже приймаємо з чоловіком два місяці. В той же час, ну, місяць назад, а може півтора, мене почав боліти, турбувати кульшовий суглоб. Дочка каже мені, мама, ти маєш зробити ем ер те. Ну, я так послухала, кажу, знаєш що, я зроблю ем ер те, але мені легше від цього не стане. От.
Чути? Так. Кажу, від цього мені легше не треба, не стане. Я гроші витрачу, а ефекту не буде. Заказала я собі колаген рідкий. І зараз я приймаю колаген. Ну, мушу вам сказати, що це насправді чудо, а не ліки. Я живу на четвертому поверсі, і коли я вверх піднімалась, я завжди за перила трималася, бо мене настільки боліло. Зверху вниз добре, а наверх це проблема. Зараз я бігом і можу йти, і гарно себе почуваю. Значить, враховуючи то, що я вже сама почала, в мене є знайомі з Житомирщини, в неї цукровий діабет вже двадцять років. Важить вона дев'яносто п'ять кілограм. Проблем ускладнень дуже багато. І діабетична поліневропатія, і жировий гепатоз, так як нас всі кажуть, ожиріння печінки, ну, бо дев'яносто п'ять кілограм. Гіпертонія, ну багато-багато ускладнень. Телефоную я її і кажу, знаєш, я приймаю дуже гарний препарат, я би тобі радила, щоб ти розпочала, і все ж таки буде ефект так само. Телефонує вона мені, я їй передала елев, і я їй передала оцей чудовий чай Great Drink. Ой, перепрошую. Я їй так. Ні, я їй цей Great, Great Drink, так, я їй передала. І вона почала вживати. Телефонує мені, ну місяць не буде, не було. Телефонує і каже, ти знаєш, Люба, в мене я здавала, контролювала цукор, в мене цукор знизився, в неї цукри вис-, дуже високі були. Вона в жовтні з чоловіком у нас тут лікувалася в Карпатах санаторії, у неї цукор був дев'ятнадцять і шість. І коли її проконсультував лікар в санаторії, сказав, вам обов'язково приїдете, в стаціонар треба лягти. Ну, а я так як ендокринолог, я кажу, Люба, я тобі трошки зроблю корекцію цьому лікуванню. Вона поїхала додому, дзвонить через тиждень, і в неї кращий результат. Ну, о, мушу таку, е, як, як сказати, сказати, е, таку причину, що в нас не всі лікарі-ендокринологи вміють назначати інсулін. Так. Вони назначають, а ефекту нема. Люди, які мають великі животи, які мають лишню вагу, найлегше робити інсулін де? В живіт. А в жировій, жировій клітковині інсулін не розчиняється, і тому в неї такі високі цукри. Вона мені дзвонить через тиждень і каже, ти знаєш, У мене цукор кращий став. Я кажу, бо ти правильно робиш цей інсулін, як ти тільки в живіт. Зараз вона робить передпліччя, робить в ногу, бо це можливо так, бо інсулін підшкірно робиться, а не внутрім'язево, розумієте? Лікарі зараз не пояснюють. Ну, це їй теж помогло. Коли я її запропонувала Елев і запропонувала оцей чай, вона мені дзвонить через два тижні. Ти знаєш, я контролювала глікований гемоглобін, це рівень цукру за останні три місяці. В неї було дев'ять і два, а в мене зараз сім. Я кажу, то чудово. Значить, передай, бо я їй одну капс-, одну упаковочку передала, передай мені ще дві. Тому вона зараз вживає, буде контролювати знову, і я думаю, що це буде ефектно. Зменшився в неї тиск. В неї тиски були сто сімдесят, сто шістдесят на сто, сто десять, зараз сто тридцять на вісімдесят. Що мені робити? Приймає трипліксам, він складний препарат. Я кажу, Люба, візьми половинку і підтримуй це. Ну, я дуже вдоволена тим, що вона похуділа за два місяці на два з половиною кілограми. Це є чудово. Тиск знизився до норми. Цукор теж вже до норми дев'ять-десять. Це вже прекрасно, якщо був цукор в неї дев'ятнадцять-двадцять. Тому я хотіла би порадити всім, хто ще не вживає ці препарати, бо дехто каже, ти знаєш, це є біодобавка. Я кажу, Людочка, от я сьогодні запросила п'ять людей, щоб прийшли послухати, познайомитися, бо коли ми не знаємо, що воно таке, ми сумніваємося. Я кажу, Люда, це не є біодобавка, це є клітинне харчування, яке відновлює наше здоров'я. Кажу, там, ну, про склад я вже не буду повторюватися, бо там всі групи вітаміну Б, там вітамін Д. Ой, я приймаю вітамін Д. Як ти, Людочка, приймаєш вітамін? Ну, я прийму капсулку. Мушу також повідомити, що вітамін Д сам не засвоюється. Вітамін Д треба приймати обов'язково з вітаміном К, К один або К два. Тоді є ефект. Ой, ти мені таке сказала, я кажу, так, Люда, ну цей раз не піду. Ну, кажу, добре, то вже тобі вирішувати. Значить, ще хочу сказати таке, що в нас приймають всі, і чоловік приймає, тобто ми вже два курси, ну, дві упаковочки спожили, тепер третю. Дочка одна у Львові, в неї двоє дітей. Захворів менший хлопчик, йому п'ять років, я передала їм імунокод. Кажу, розділи цю капсулку на три-чотири частинки і потихеньку йому дай. Гарно знявся простудний е, компоненти. Тобто сопельків нема, кашлю нема, бо ходить в садочок, тільки тиждень побуде в садочку, зараз знову інфекція. В старшого хлопчика дванадцять років, дискінезія жовчних шляхів, погано їсть, то животик болить, то понос, мамуся, я вже зі школи йду, то все. Кажу: Іваночка, візьми оцю капсулку Елев, розділи теж на три чи чотири частини, він йде врано в школу, водичку він п'є. Прекрасний ефект. Так що ми всі лікуємося і треба підтримати своє здоров'я, бо ми хворі нікому не потрібні. Ні дітям, ні чоловікові, а друзям тим більше. У мене багато вже є моїх друзів, вірніше, не посторонніх, а ті, які в мене лікуються з цукровим діабетом. І прекрасний є ефект. От недавно, ні, дев'ятого, дев'ятого січня вони в мене були, люди з Миколаєва, обласного, не з нашого. В неї є проблеми з щитовидною залозою, а в чоловіка після інфаркту два стенти, задишка, болі. Ой, ти знаєш, я не можу до...
Чуть вище, чуть вище, показати.
О, добре. Я не можу ходити далеко.
Не дає.
Ага.
Виключився чи що?
Я нічого.
А тепер?
Я нічого не натискаю.
Батарейка сіла. Так, сіла батарейка.
О, о, сіла батарейка. Добре, <laughs> я ще трошки. Значить, і вона мені дзвонить, Олена з Миколаєва. Ой, пані Люба, ви знаєте, я свого, Сашко він називається, не Сергій, я свого Сашка не впізнаю. Я кажу, а що сталося, Олена? Та ви що, він завжди ходився ззаді мене, а зараз йде швидше, ніж я. Він приймає також Елев і бікардіо. Так що я хотіла б побажати всім, хто ще не знає, не приймає такі препарати, щоб всі попробували і на своєму здоров'ї показали, що ми того варті.
Дякую.
Дякую.